Адвокатка Марина Шелудько запропонувала справу щодо передачі палацу Терещенків до комунальної власності Червоненській громаді залишити без розгляду. За її словами, будівля не занесена до реєстру архітектурних пам'яток.
Виходячи з пояснень Фонду держмайна, з пояснення Міністерства освіти, абсолютно ми праві, треба залишити без розгляду, тому що прокурор не є належною стороною в даному випадку. Це не позбавить потім прокурора ретельно все вивчити, і виходячи з цього, виходячи з відзиву Червоненської сільської ради, в їх інтересах вже і доводити і строки позовної давності, все. Тому що я прошу в даному випадку залишити без розгляду і вирішити це питання сьогодні. Тобто вона не є культурною пам'яткою культурної спадщини ні місцевого, ніякого значення на даний момент. І яким чином прокуратура збирала ці докази, тому в даному випадку взагалі нічого не вивчалося.
Клопотання адвокатки залишити справу без розгляду є безпідставними, говорить прокурорка Ольга Степаницька. За її словами, це порушує інтереси держави і громади.
Щоб інтереси держави не залишалися незахищеними, прокурор виконує субсидіарну роль, замінює в судовому провадженні відповідного суб'єкта владних повноважень, який всупереч вимогам закону не здійснює такий захист. Позивачам було відомо про порушення інтересів держави ще з початку 2021 року. І листи, і все решта, аргументи були надані до суду і прикріплені до позовної заяви. Тому я вважаю, клопотання про залишення без розгляду є безпідставним.
Селищна рада заінтересована в тому, щоб маєток перейшов в державну власність, бо те, що ми зараз бачимо, маєток піддається розрусі. Ну, він валиться. Ми робили всі дії для того, щоб даний маєток включили в державний реєстр нерухомих пам'яток. Відповіді ще не отримали по інформації, те, що вони хотіли ж майно продати. Ну і невідомо, що далі з цим майном буде. А таких палаців Терещенків, ну, в області залишилось геть небагато, ще в такому гарному стані.
Слухання справи перенесено на 15 листопада 2021 року. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.